А на вигляд картошка яка? Велика чи дрібна?
Ну, для чого саме запитуєш? Якщо для посадки, чи яка родить вона? Якщо для посадки, я рекомендую всім купувати дрібнішу. Тому що, як кажуть усі, ціна кусається. Ну, ціна відповідає заявленим характеристикам, це перше. І вигода для вас в тому, якщо ви купите дрібнішу, ви посадите більшу грядку, відповідно, більше вродить ну, осінню. Родить вона і отака. В залежності від року. Один рік вона крупна родить, але менше в ямці. Ну, якщо хто ямку і грядочку там садить. А якщо другий рік, наприклад, вона родить дрібніша, але її більше в ямці. Тому обирайте те, що для вас приємніше, і замовляйте, пишіть приватні повідомлення. Вона всередині в розрізі біла. Колорадський жук не їсть ні листя, ні бадилля. Тобто вирощувати її можна без затрат, не обробляючи ядами.